У всі часи прихід весни сприймали як свято. Сонячне тепло, перша зелень, повернення птахів із вирію. Не дивно, що хочеться співати. Але зараз ми точно знаємо, що весна настане незалежно від того, будемо ми співати чи ні. Раніше ж люди вірили, що їхні дії прямо пов'язані з тим, що відбувається. І щоб прийшла весна, їй треба допомогти. Співами також. Переглядай відео і дізнаєшся про те, як наші предки весну закликали. Ось так весело закликали весну за допомогою певних обрядів – танців, хороводів, ігор. Їх супроводжували виконанням веснянок, які належать до календарно-обрядових пісень весняного циклу. Веснянки – назва узагальнена, відома у всій Україні. Але в різних місцевостях існують свої назви – гагілки, ягівки, ягілки, гаївки, городальки, огульки, ранцівки. Основні мотиви веснянок – магічне закликання весни й уславлення її приходу, пробудження землі від зими, возвеличення кохання, звернення до птахів, які приносять на своїх крилах весну, оспівування воскреслої природи. Наприклад, узявшись за руки, дівчата то опускали їх, то піднімали догори, відтворюючи в такий спосіб колихання дерев. У веснянках висловлювали сподівання на добрий урожай. Так, співаючи, імітували рухи, характерні для засівання поля і збирання врожаю. Настрій веснянок веселий, радісний, сповнений захоплення красою, оптимізму й віри в краще майбутнє. Веснянки мають свої особливості. Цікаво, що їх співали не для людей, а для природи, аби її пробудити від зими. Саме тому важливо було, щоб звук співів був не звичайним, а супервисоким, пронизливим. Веснянки виконували тільки дівчата, а для співів намагалися вийти на якесь підвищення, пагорб або гірку. Веснянки мали переважно діалогічну форму виконання. Дівчата ділилися на два хори, і кожен гурт по черзі виконував пісні чи окремі їхні частини. Як от у веснянці «Ой, весна, весна, днем красна». Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевую квіточку. Хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця, і усякая пашниця. Ой, весна, весна, ти красна, що ти, весно красна, нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке єтелятко.
Зверни увагу, образ весни персоніфікований, тобто наділений людськими рисами й поведінкою. Її уявляли молодою, вродливою дівчиною в гарному вінку. У пісні натрапляємо на звернення і запитання до весни, а також на повтори її імені з метою докликатися. До того ж, рядки зі звертанням і відповіддю повторюються. «Ой, весна, весна, днем красна. Що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко». Це рефрен, повторення кількох рядків з метою увиразнити ритмічність пісні. Визнач епітети й пестливі слова. Яка їхня роль? Епітети – весна красна, рожевою квіточку, озимая пшениця, запашненьке зіллячко, зеленою травицю, холодною водицю, маленьке телятко. Пестливі слова – літечко, квіточку, житечко, зіллячко, травицю, водицю, ягнятко, телятко. Ці художні засоби увиразнюють емоційність веснянки та надають їй ніжності, м'якості, задушевності. Ти вже знаєш, що веснянки співали і під час виконання танців, які закликали весну. Один із найдавніших хороводів – «Кривий танець». Зазвичай саме ним розпочинали весняні веселощі. Рухи дуже прості. Усі учасниці стають у ряд, узявшись за руки. Перша дівчина-провідниця веде всіх за собою кривою лінією, звідси й назва. Танець супроводжується піснею. Кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо. То вгору, то в долину, то в ружу, то в калину, а ми кривому танцю не виведем кінця, бо його треба вести, як віночок плести. Зверни увагу на образ вінка. Він символізує сонце, безкінечність буття, а також уособлює щастя, молодість, дівоцтво, кохання, шлюб. Запам'ятай, у давні часи весну закликали за допомогою певних обрядів, які супроводжували виконанням веснянок, що належать до календарно-обрядових пісень весняного циклу. Основні мотиви таких творів – магічне закликання весни й уславлення її приходу, пробудження землі від зими, возвеличення кохання, звернення до птахів, які приносять на своїх крилах весну, оспівування воскреслої природи, сподівання на добрий урожай. Настрій веснянок «Ой, весна, весна, днем красна», «Кривий танець» веселий, радісний, сповнений оптимізму та захоплення красою. Пісні багаті на художні засоби – епітети, пестливі слова, персоніфікації, образи-символи, повтори, рефрени. Став уподобайку, зустрічай весну з нашим каналом, танцюймо й учімо українську разом.